Багато було думок і планів. Поки людина живе, планує, думає про завтрашній день, про своє життя, про сім'ю, про дітей, згадувала. Але небагато пройшло часу, можливо, навіть, можливо, десь десять днів, можливо, може більше, день, два, а може й десять. І прийшла така сумна звістка, що вже Любові Матвіївни немає, що вона відійшла вже до Господа, якого любила, служила, і вже її дні на цій землі закінчилися. Тому вона вже з Господом, а ми на землі. І для нас ніби така зараз мовчазна проповідь її, щоб ми думали про своє життя. Бо коли не будемо думати, прийде Господь за кожним із нас, чи то через смерть, чи то, можливо, Господь у славі прийде, ми не знаємо. Але Біблія нам каже, а що говорю вам, то говорю, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу. Нехай Господь дасть нам сили і мудрості, поки живемо, думати про свою вічність, тому що на цій землі ми короткочасні, а з Господом у вічності будемо вічно, і там не буде кінця. Тому хай Бог благословить нас, ми будемо вже відправлятися на місце поховання. І давайте ми помолимось молитвою Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Складне життя, але завжди в її очах, в очах кожного віруючого горить оця зірочка Христос, яка освітлює весь наш земний шлях. І ми, дивлячись на Те, як на той шлях, який Бог дарував нам пройти, ми розуміємо, що тільки в Богі людина може знайти радість, мир і любов. І от, читаючи Писання, Бог нам нагадує про те, що, що чекає людину. І от це шістнадцятий розділ Луки, тут написано, що був один багатий чоловік, який одягався в порфірові віссон і щодня розкішно веселився. Була людина, які, яка проводила життя, не думаючи про те, що прийде час і зустрічі з Богом. Але тут написано, далі був бідняк на ім'я Лазар, який лежав біля його воріт у виразках і бажав наїстися крихт, що падали на стол багача. Та ще і собаки приходили, лизали його виразки. І от бідняк помер і був віднесений ангелами на лоно Авраама. Помер багач і був похований. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здаля Авраама, Лазаря на його лоні, і закричав: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, хай умочить кінчик свого пальця у воду, прохолодить мій язик, бо я мучусь у цьому полум'ї». Авраам сказав: «Сину, згадай, що ти за свого життя отримав свої блага, а Лазар так само лиха. Тепер він тішиться, а ти мучишся». І от е, Слово Боже каже, Еклесіаст десять шість, глупота буває поставлена на великій висоті. Тобто люди в житті, вони можуть займати високі пости, високе положення, можуть ні в чому не відмовляти собі, можуть жити як хочуть. І, але Слово Боже каже, що це глупота, коли людина думає про земне, коли людина живе тільки тим, щоб ці, як земним. І Ісус сказав Петру: відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не про те, що небесне, а про те, що земне. І Слово Боже нам каже, що глупота поставляється на великій висоті, а люди, люди, які знають Бога, вони думають про вічність, думають про те, як надбати цього духов, духовних скарбів, як, як знайти відношення з Богом, як, як зрозуміти Його, як... Асаф каже, я позавидував безумним. Безумним Бог називає безумними тих людей, які турбуються і стільки про це життя, не думаючи про вічність. Тому що пройде час, і він швидко минає, і буде зустріч з Богом. І як душа зустрінеться з Богом, коли вона його не знає, коли вона не розуміє, коли він для неї не існує, коли він для неї чужий, якийсь незнайомець.
Тому Бог нам дарував Слово, і це Слово воно нас призиває, щоб ми шукали Бога, щоб ми шукали Бога, щоб, як тут написано, творили добрі діла, не так, як цей, який не звертав уваги на Лазаря, якому було дуже важко в цьому житті жити, але у вічності він прийшов на лоно Авраама. І тому кожен, для кожного з нас це хай буде прикладом того, як нам проводити життя, щоб ми думали про небесне, ми думали про вічність, бо вона прийде, ніхто не, не обійде, всі, зустріч буде з Богом, але щоб ця зустріч була з Богом, як з батьком, як з Творцем, як з Спасителем. Його потрібно шукати тут уже, на цій, на цій землі. Тут потрібно вже мати з ним відношення, потрібно молитися, звертатися до нього, дякувати. Бог каже, я стукаю, і цей стук лунає. Війна гримить, це стукає Бог, щоб людина підняла очі і звернулася за допомогою до Бога. Тому хай Бог нас благословить. Сестра пройшла цей шлях. Все було в житті, але Бог, ця зірка, Христос, Ісус Христос, Він завжди світив її в своєму, в її житті. І я думаю, вона вже в цих брачних, брачному одязі вона стоїть перед Богом, тому що ну, Бог так каже, що ми напродовж свого життя ми одягались в Ісуса Христа, щоб ми думали так, як Він, щоб ми говорили так, як Він, щоб ми робили так, як Він, щоб ми хотіли, щоб Він хотів. Тому хай Бог благословить нас, наше життя, яке нам залишилось пройти, пройти так, щоб зустрітися з Богом, як своїм Спасителем. А йому хай буде за все слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Вася, пісня.
Наші дні на землі чотири. Наші дні на землі, мов бурхлива ріка, наче пташки політ, що у небо зліта, наче пташки політ, що у небо зліта, швидко плине життя, наче тінь промине, відлетить небуття, все дочасне земне, відлетить небуття, все дочасне земне, Ніби цвіт на траві, що уранці зацвів, а до вечора він вже зів'яв, пожовтів, а до вечора він вже зів'яв, пожовтів. Наші дні ніби стук, як удар молотка, мов стихаючий звук, так зникає життя, мов стихаючий звук, так зникає життя. Чи ти думав про те, що коротке життя, що ти скоро помреш, де твоє майбуття, що ти скоро помреш, де твоє майбуття? Не вагайся ж, прийди і віддайся Христу, знайдеш спокій святий і життя повноту, знайдеш спокій святий і життя повноту.
чотирнадцятий розділ Об'явлення святого Івана Богослова. Остання книга Біблії, яка ніби підсумовує даний факт життя людини на цій землі. І Іван, який був разом з Господом, а пізніше за Слово Боже був на острові Патмос, за кару переносив за те, що він вірив в живого Бога. І йому Господь показав майбутнє. І він записав ось такі слова, чотирнадцятий розділ Об'явлення Івана Богослова, тринадцятий вірш. «І почув я голос із неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». Життя закінчилося. Зупинилося серце, перестало битися в грудях.
нема дихання, і людина вже відійшла із цієї землі. Все, життя закінчилося. І здавалося б, те саме тіло, те саме обличчя, яке Бог дав, і з цим вона прожила, людина прожила своє життя на землі. Так, життя трошки змінило обриси, так, життя трошки е, змінило е, фізичний стан людини. Але Біблія нам говорить про що ще більше. Тому що тіло, про яке сам Бог сказав, ніби такий вирок, що ти порох, з пороху ти взятий, до пороху повернешся. Але душа вічна, душа від Бога, і вона повертається до Бога. І крім того, що душа повертається до Бога, ми читали, що діла людини ідуть за нею слідом. Мало того, у Бога пишеться пам'ятна книга. Всі діла, все життя у Бога записано. Люди можуть пам'ятати, забувати, архіви десь е, навіть вести, але вони з часом втрачають, е, навіть, можливо, навіть свою, якби так, актуальність, хоча е, це є дуже важливо, архіви, але все рівно, все рівно можуть згоріти е, дані, може е, моль чи ще щось знищити. Війна може знищити той же ж архів. Але у Бога нічого не вибуває. Він про все пам'ятає, про кожний день і час людського життя на цій землі. Що вона робила, чи добре, чи погане. І ще одне, ми знаходимо такий вірш у післанні до євреїв, де автор говорить, що людям належить один раз померти, а потім суд. Людина предстане перед Богом і буде звітувати за прожите своє життя. І як вона провела, як вона прожила, чи вірила вона в Господа, чи дотримувала вона Його Слово, чи зберігала Його Слово, чи мала любов у своєму серці, чи е, Дух Божий рухав її життям, і вона була здатна і спроможна на всяке добре діло, що є цінно перед Господнім лицем. Люди за молоду не задумуються над цим, вони якось легковажать, але коли приходять, проходять роки і приходить час, щоб перейти від цієї землі, люди тоді починають аналізувати своє життя. І як добре ще, коли можна щось поправити, а коли вже пізно і не можна поправити, це рокова помилка. Це е, най, найбільша помилка і найбільша катастрофа, яка тільки може бути в житті людини. Життя прожити. Предстати перед Богом треба. А з чим предстати перед Ним? Тому е, нехай Господь допоможе нам в житті своєму пам'ятати про Нього, пам'ятати про те, що у Господа все фіксується, Він про все пам'ятає і нічого не забуває. Життя прожила людина. Любов Матвіївна так само прожила своє життя на цій землі. Але Біблія нам каже, хоч щасливі ті люди, які знають Бога і помирають в Господі, але діла їхні ідуть слідом за ними. Допоможи усім нам, Боже, мати добрі діла, поступати мудро і благорозумно у нашому житті. Тому хай Господь благословить кожного, хто ще слухає Боже Слово, хто чує і допоможе бути виконавцями того Слова, а не просто слухачами, які послухали і забули. Наше траурне служіння тут прийшло до закінчення. Ми ще помолимося молитвою «Отче наш», і вже тіло будуть опускати і придавати землі. Хай Бог дасть нам сили пам'ятати про Господа. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо хтось бажає попрощатися, можете підійти чи поглядом, чи хто як бажає попрощатися. І
Ні, хлопці.
Господи, я дякую Тебе, що я на е, похоронному служенні моєї, хоч вона й старша від мене, але все одно сестрички, Господі, Любов Матвіївни. Я прийшла у дом молитви, покаялася і познайомилась із нею. І служитель у нас був е, Віктор Захарович, українець. Ну, що я хочу сказати за Любу? Вона дуже внимательна була до, по отношенню до всіх. Ну, всегда принесе, щось їй казали, що ми і голодні, і холодні. Хоч ми вже дорослі були всі в церкві, вона нам принесе то булочку, то пиріжок, то ще що, що то вроді, бо ми після роботи старалися бути на служінні завжди в домі молитви. У нас не було дома молитви. І, е, значить, ми дуже мечтали, щоб дом молитви нам купити чи построїти. Ну, збулася наша мечта.
Ага.
І вона по-прежньому безпокоїлась.
Дам поминальный.
І ось недавно вона, ну буквально, може, за місяць, місяць тому принесла мені, накрутила оріхів воловських із медом.
Э, три часа двенадцать поминальный. Вы вспомните, где у нас поминальный обед, да?
Вроді я сама ж не накручу їх, ну, щоб, щоб я підкріпилася, бо їй показало, що я дуже худенька.
Там, где вы мне говорили, советовали. Там, где вы мне советовали, там я заказал на три часа поминальный обед.
Ну, хоч і вона ж худенька така. Ну, в общем, ну що я, я в мене тільки осталося про неї дуже добрі такі, м, ну як, е, як можна сказати, ну такі воспоминання, що вона як мама мені, вона старша на десять років від мене.
Вот это. Вы вспомните. Будет вкусно и...
Ну, може, трошки більше, ну, примерно це так я кажу. Ну, от, вона дуже внимательна і дуже добра людина. Ну, дай Бог, щоб синов'я її е, також оцінили її як маму. Вони теж тоскують. Ну, Володя і Саша, вона про них дуже доброго мнення. Ну, вона ж мама. Нам всі, усім мамам, діти наші кажуться ідеалами. Ну, якби вони прийшли до Господа, вона мене просила, щоб я молилася за них. Ну, і не тільки за них, і за невісточку, і за онучку, ну, в общем, за всіх її рідних. То що, щоб вони познали Господа як свого Спасителя. Ну, це все, що я можу сказати.